Так, давайте з приспіву «Гей, весна». Гей, весна, що ти наробила?
Замість фортепіано чи синтезатора – застосунок на телефоні. На фоні пакунки з випраним одягом. І все це геть не перешкода для навчання.
Розпустились перші квіти. Розпустились перші квіти, підемо збирати в гай.
Так, свої уроки вокалу в ужгородській першій пральні кав'ярні «Булька» проводить Катерина Бабкіна. Уже майже рік живе на Закарпатті. Продовжує звідси працювати з учнями дитячої музичної школи номер 13 рідного Харкова. Хоч вони й роз'їхалися різними куточками України та світу. Колись було так. А нині по-іншому. Проте уроки все одно тривають за розкладом. Онлайн в Ужгороді, але духом у Харківській дитячій музичній школі. Здається, усе як у мирному житті. До злощасного 24 лютого. Дня, який триває вже майже рік.
24 лютого, як і вся наша країна, я в 4 години 30 хвилин прокинулась від вибуху. Це було страшно, це було просто щось виходячи з рамок. Потім була паніка, потім щось творилося страшне, вибухи, люди бігають. Перше, що я зробила, це я подзвонила своєму татові і сказала самі страшні слова у своєму житті. Почалася війна.
Свою історію війни Катерина Бабкіна розповідає неохоче. Каже, є значно жорстокіші. Та й сама воліє шукати позитив і заряджати ним усіх довкола. Проте досі в пам'яті 8 довгих днів у підвалі та вибух, що пролунав неподалік.
Довгі 8 днів, як один день. Я просиділа в підвалі, виходячи поїсти щось, приготувати і заходячи, бо дуже страшно. Дуже страшно виходити, ти не знаєш, коли що, тривога є, тривоги нема. Після того, як на площу вже в нас площа Свободи прилетіла ракета, я була за 800 метрів від цього вибуху, я знаходилась там. І після цього я зрозуміла, що це вже для мене крайня точка, коли треба від'їжджати.
Дорога до Закарпаття тривала 5 днів і простягалася через різні міста. Оселитись в Ужгороді допомогли друзі.
Я приїхала сюди навіть з одним рюкзаком, або так я вийшла з дому 24 лютого і повернулася туди аж улітку. Забрати речі, щось складати, щоб продовжувати життя. На Закарпатті мені добре, спокійно. Я тут виконую свої обов'язки як вчителя, викладача, онлайн-режим. І цей спокій дає можливість мені продовжувати роботу і надихати інших, робити свою справу на користь нашої країни, на перемогу.
Але робити свою справу на користь країні і задля перемоги стало важче у зв'язку з частим відімкненням електропостачання. Однак немає лиха без добра. У помешканні, де живе Катерина, зламалася пральна машина. Так і потрапила до пральні кав'ярні «Булька».
Прочитала, що є така пральня кав'ярня, де внутрішньо переміщені особи можуть значить, прати свої речі. Я сюди прийшла, а тут, знаєте, мені зустріли так всі по-доброму, з відкритими обіймами. І, значить, я один раз попрала свої речі, і ми якось познайомилися. Ну і зараз случилась така ситуація, що дуже погано зі світлом, з інтернетом, якось так. А викладати треба, уроки йдуть по розкладу. І, значить, я знайшла це таке прекрасне місце, де мене пускають, де радуються моєму приходу.
Катерина вивчає з учнями українські народні пісні, а в період різдвяно-новорічних свят – колядки та щедрівки.
У мене є учениця, яка заробила гроші і відправила їх на ЗСУ своїм співом цих колядок і щедрівок. І, значить, вона так допомагає нашій країні і теж працює на перемогу.
Хоч школа, у якій працює Катерина, дитяча, та через війну записуватися сюди можуть і дорослі, адже спів – спосіб триматися.
Використовую вокальні вправи для боротьби з стресом і з поганими емоціями. Значить, вправи ще на дихання, дикційні вправи є. Вони вивільнюють наші емоції, і через голос людина позбавляється того стресу. І вона заряджається новими позитивними емоціями. То є дуже цікава методика. І я це роблю на базі українських пісень. Після вправ ми розучуємо «Ніч яка місячна», і рушник, знаєте. І воно все вивільнює, воно все нас надихає і наповнює.
Катерина продовжує приходити до Бульки і вести звідси уроки. І коли справді сяєш від можливості робити улюблену справу, у цьому випадку співати і навчати цього інших, стукіт барабанів пральних машин на фоні, пакування висушеного одягу й відгомін кавоварки із сусіднього залу пральні кав'ярні зовсім не завада. Швидше, навпаки, амбієнт доповнення атмосфери тих, хто залишається незламним і по-своєму наближає перемогу.
Хей, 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 соколи, оминаючи гори ліси доли.